Доброго ранку. Ми в Італії. Нам ще лишилось декілька годин. Ми вже сходили всі, помили свої личка. Зараз будемо їхати далі. Нарешті ми під'їжджаємо до місця нашого призначення. Ще трішечки, і ми вже будемо там. Ось ми і на морі. Поки нас не заселили, ми вирішили прогулятися сюди. Ми на першій лінії живемо. Зараз будемо йти, буду все вам обов'язково показувати. Зараз ідемо скупнемося. Слухайте, водичка тепла, теплюща взагалі. Я ніколи за своє життя, скільки була на морі, такої теплої води ніколи не було. Повірте мені на слово. Пішли дівчата купатися. Потім нас заселять, тому що нас іще не заселили. І ми підемо тоді з ними вже нормально гуляти. Ух, клас! Я задоволена, що ми приїхали.
Подалі від того всього, що в нас відбувається. До речі, сьогодні вночі читала, там була срака повна в Києві. І не тільки в Києві. І я задоволена, що ми приїхали сюди, де немає ні вибухів, нічого, що тут спокійно і можна відпочити і тілом, і морально, хоча б трошки відволіктися від того всього. Там вдалині видно гори, а тут у нас моречко. Десь там дівчата. Десь пішли. А, бачу, бачу. Дивіться, що тут є на пляжі. Тільки що до мене прискакало. Якийсь чи кузнічик, чи саранча. Йдемо назад до готелю. Це вже вуличка до готеля. Ми живемо на другій лінії. Дуже близько ходити на морько. Знімаю вам рум-тур. От така у нас кімната, тумбочки, три ліжечка, телевізор, вішачок, тут такий пуфік, шафка, велике зеркало. Тут, бачите, ми вже бардак зробили. Така ось ванна, тут душова кабіна. Ось так. Ну і отут у нас є балкончик. Зараз вийду, покажу. Вигляд з нього не дуже вид. Бачите, ми вже попрали все після пляжу. Але ось так у нас тут вигляд балкону на сусідній готель.
Якось так. Працює кондиціонер. Так що в номері прохолодно, класно. Є сейф у шафці. Ну, ви тут бачите, там в одній половині полички. У нас є сейф. Свої лахи розвісили. І все. Вже повикупувались. Зараз пішла Діана купатися, Злата покупалась, я покупалась. Зараз позбираємося та підемо десь прогулюватись. Бачите, вже сьогодні я трошки побула на пляжі. Видно різницю, тому що після солярія в мене різниці ніякої не було. А зараз, так це ми побули, я не знаю, ну, зовсім трошечки. Все. Рум-тур зробила. Далі підемо гуляти, я до вас повернуся. Вийшли з дівчатами гуляти. Напевно, сієста, тому що народу на вулиці дуже мало. Ті, що торгували зранку, їх зараз немає. Чуєте, щось співає, цикади, чи що воно таке, щось крехче там на дереві, вже не перший раз. І ми, коротше, вийшли сьогодні, не снідали, не обідали. Треба щось знайти собі перекусити. Підемо на пошуки якогось там, чи супермаркета, чи може якоїсь кафешки, не знаю. Подивимось. Дивіться, як прикольно. Куди не подивись, скрізь краса, якісь кафехи, пальми такі. Тут багато кедрів. Здоровезних, здоровезних. Дуже гарно. Дуже гарних багато кафешок. Просто йдеш і, знаєте, очі розбігаються. Які тут гарні продаються іграшкові котики, песики, як справжні, гляньте. Такі класні. Вообще, прелість яка. Цуценятка маленьке. А ось дивіться з цього боку Йорік. Дивіться, які писяки файні. Скільки ж воно коштує, таке щастя? Я думаю, немало. Як бути в Італії не з'їсти піци. Діти кажуть, що смачно, я ще не пробувала. Ходили ми зі Златою в магазин, знайшли тут супермаркет. Чесно, не пам'ятаю, як він називається.
Купили собі під'їсти на вечір, тому що після піци, можливо, ще хтось щось захоче. Купили водички. Купили, зараз покажу, що купили 8 йогуртів. Це була ціла така здоровезна коробка. Зараз подивлюсь, скільки вони коштували. Так, йогурти коштували 2,85. Так, купили отакі кексики 79 євроцентів. Купили отакі шоколадні, вони 1,29. Купили бананів 3 євро, мінералку 28 центів і якесь чинотто. Діана тільки що вичитала, чинотто це коштує 79 євроцентів. Діана прочитала, що чинотто це такий фрукт, він схожий чимось на апельсин, але він більш гіркуватий. Використовують в якихось маринадах, напоях і ще в чомусь. Коротше, я про таке не чула. Вирішили спробувати такий напій. Ну, такий специфічний, знаєте, такий собі. Все, на вечір затарились, ніхто голодний не лишить. Дивіться, підгоріла, бачите, тепер на вечір ще краще видно. Підгоріла, але ми зовсім трошки були на пляжі. Так що більше сьогодні не ходили, по-перше, тому що стомилися, ми їхали, були в дорозі 30 годин. Тому що на кордоні в нас тоді якісь несрастухи вийшли. І отак ми їхали довше, ніж було потрібно. Що хотіла пожалітися на оце агентство. Знаєте, не подобається мені все, як вони, ну, як в них побудована ця робота. На кордоні, по-перше, щось не те. Те, що я не поїхала в той тур, який хотіла. Я хотіла, я вибрала собі тур, там мала бути Флоренція, Рим і Венеція. Три екскурсії були включені вже в вартість оцієї поїздки. Зараз ми поїхали не в той тур. Цих екскурсій тут немає, але я доплачувала ще грошей. Мені казали, що тут будуть вечері, вечер нема, тільки сніданки. Ну і, коротше, знаєте, щось в них не дуже оце вся робота настроєна, налаштована, побудована, як правильніше буде. Я на інший раз я просто подумаю, чи йти до них, чи піти краще в якесь інакше агентство. І, напевно, інакше воно переважить. Не знаю. Подивимося, як ми далі будемо собі відпочивати.
Звісно, що море – це є море, воно подобається, навкруги така краса, звісно, що воно не може не подобатись. Тому в цьому плані я поставлю плюс, а от за організацію своїх турів я поставлю цьому агентству мінус. Це, якщо вам цікаво, це Акорд Тур. До речі, коли я приїхала доплачувати гроші, сиділа жіночка, яка каже, я з ними вже 8 років. Але останні вже 6 чи 8, вона казала, турів, я так зрозуміла, що вона дуже часто їздить відпочивати по світу. Каже, останніх 6 турів постійно щось не так. То переносять дату, то треба щось доплачувати, то міняють один готель на інший, то, коротше, щось постійно, щось не так. Ну, я собі, знаєте, взяла це теж до уваги, що якщо людина вже з ними, бачите, довго, і вона каже, що вже не дуже задоволена працею з ними, то, напевно, треба буде іншим разом шукати когось іншого. Ну, зараз ми, напевно, будемо відпочивати. Хотіли спочатку, ще вдень думали, підемо ввечері десь погуляти, але вже під'їли, всіх розморило, тому ми вже будемо собі лягати, відпочивати. Завтра зранку вже підемо на нові якісь пригоди. Все, з вами сьогодні буду прощатися. Всім па-па!